Ми говоримо про те, що в нас є проблема з екологією на землі, так вона є. Ми говоримо про те, що в нас є проблема з голодом на землі, вона є. Є проблема з прісною водою, з їжею, так, всі ці проблеми є, з війнами, з зміною ціннісних орієнтирів, з тим, що людство збилося з вірного шляху, що людина – це в першу чергу духовна сутність, а зараз дуже багато світ матеріалізувався і зациклився тільки на матеріальній парадигмі розвитку. На мій погляд, це катастрофічне, ну скажімо, збій в програмі, якщо так можна сказати. Має бути не матеріальна парадигма розвитку для людини і людства в цілому, а духовна матеріальна. Але крім всіх цих проблем, які я перерахував, у нас зараз вилізла нова, неочікувана, але, на мій погляд, це, знаєте, така проблема, яку ми як верхню частину айсберга бачимо тільки зверху. А низ ми не бачимо. І все, що зараз я говорю, воно стосується взагалі-то білої раси. Я то не расист, розумієте, але біла раса на сьогоднішній день, вона не являється в кількісному вираженні доміна-, домінуючою на землі. Нас, представників білої раси, менше двадцяти процентів населення землі. І те, що я говорю, оця соціальна аномалія одиноких чоловіків і одинок, одиноких жінок приведе до того, що біла раса не буде продовжувати народжувати свої наступні покоління. Що далі? Мені здається, що нижня частина айсберга дуже глибинна і, на жаль, про ці речі зараз сильність світу цього не сильно переймаються.